Потихеньку добираємося до Чернігова. Ось ми бачимо понтонну переправу і взірваний міст Збройними силами України для того, щоб орки не змогли дійти до Києва. А раніше до Чернігова ми добиралися окольними путями, лісами, полями, бродами через секретну переправу. І дорога займала біля 4 годин. Так що, слава Богу, зараз можемо доїхати швидко.
Точно тут повертати?
Ми вже заїхали в село Равнопілля, починаємо роздавати гуманітарну допомогу. Чекаємо на вантажівку, яка везе багато продуктів харчування. А поки роздаємо гігієну. А ось і вантажівка, на яку ми чекали. В ній продукти харчування, надані нам громадською організацією Український просвітницький центр «Нове життя».
Close their mouth. Can we get Andre to like translate what that is exactly?
Ми заїхали в один із районів Чернігова, який дуже постраждав від обстрілів. Багато людей залишилися без будинків.
Вже поночі майже, але заїхали в обласний центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Yes, I'm here.
Наразі хлопці вигружають продукти харчування. Також ми передаємо гігієну та необхідні медикаменти.
Комендантська година вона така. В місті нікого немає на дорогах. Їдемо тільки ми.